У двадцять шостому номері газети «Христинівська сорока» читайте про таке. двадцять другого червня – День пам'яті та скорботи. Україна вшанувала жертви Великої Вітчизняної, яка розпочалася двадцять другого червня сімдесят один рік тому. Христинівчани також згадали всіх, кого забрала війна. Про це та про перший день війни читайте на першій сторінці. В п'ятницю, двадцять другого червня, напередодні професійного свята державних службовців, у залі засідань будинку рад вітали держслужбовців з професійним святом. Про проблеми державної служби в реаліях сьогодення читайте на третій сторінці газети «Христинівська сорока». Не вперше органами Державної податкової служби на порядок денний виноситься тема конвертної заробітної платні. Гостроту проблеми важко недооцінити навіть людям, далеких від проблем державних та економічних. Легалізація виплат заробітної плати та цивілізоване оформлення трудових відносин між працедавцями та найманими працівниками – це питання, яке охоплює все українські масштаби. Христинівські податківці намагаються вплинути на роботодавців, керівників підприємств та організацій, які ведуть подвійну бухгалтерію, нараховують заробітну плату не в повній мірі або зовсім не оформлюють працівника і, відповідно, не перераховують до бюджету податок на доходи фізичних осіб. Також податкова звертається до громадян, які і сьогодні продовжують працювати на приватних фірмах та у підприємців без цивілізованого оформлення взаємовідносин, що, економлячи п'ятнадцять відсотків на податку з доходів, вони втрачають набагато більше – і трудовий стаж, і пенсійні внески, і внески до фондів соціального страхування та безробіття, і відсутність будь-яких прав у разі конфлікту з роботодавцем. Детальніше про це на другій сторінці газети «Христинівська сорока». тринадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року Верховною Радою України прийнято новий Кримінальний процесуальний кодекс України. Новий ка пе ка кардинальним чином відрізняється від нині діючого. У чому ж полягають відмінності, можна дізнатися на четвертій сторінці. Також в газеті «Христинівська сорока» можна знайти кримінальні новини, гороскоп, прогноз погоди та ще багато цікавої і корисної інформації. Газету «Христинівська сорока» можна придбати в кіоску Укрпошти, в магазинах «Подарунки книги», «Монополія», «Універмаг», на продуктовому ринку та на залізничному вокзалі. Нагадуємо, що завітавши до відділення поштового зв'язку чи звернувшись до листоноші, ви маєте можливість передплатити газету «Христинівська сорока» з будь-якого місяця на будь-який термін та отримувати її прямо у свою поштову скриньку. Вартість передплати залишається традиційно невисокою.